Хороша гра була з хорошим суперником. Команда йде на першому місці. Це саме така команда, де більш підібрані гравці, де якісь пройшли якусь вже першу вищу лігу. Так що нам було цікаво з ними зіграти, подивитися, в якому ми зараз стані з таким суперником. По голам, ну, самі собі там зробили такі моменти, де привезли до голу. <laughs> Бо хотілося б кожен раз це кажемо, говоримо, ну, це молоді в нас футболісти, в них досвіду ще такого не вистачає, і ми робимо помилки. Я задоволений, тому що ми хоча б в кожній грі забиваємо там голи. Це мене радує. Ми чекали цієї гри, хотіли побачити, що, повторюсь, як ми будемо протидіяти, як ми будемо виглядати. Ну, програли десь також в силовій боротьбі, десь вони були більш сильнішими, можна в фізичному стані сказати, от і все. А так по грі я задоволений хлопцями. Будемо працювати далі, от і все.
Дуже потрібні три бали, які ми сьогодні вибороли. Налаштовувались на дуже таку гру. Хлопці молоді, з цією командою не можна пропускати першими. І треба забивати, що ми зробили. Перший м'яч, другий м'яч, третій м'яч забили. Але потім деякі наші заміни не ввійшли в гру так, як планувалось. І десь нам забили один м'яч, і трошки така гра. Але є три пункти, і ми дуже щасливі. Якщо молоді гравці більш рухливі, більш дають об'єм, наші хлопці десь є майстерність, яка сьогодні там і привела до забитих м'ячів. Але в Металіста теж сьогодні були моменти в наші ворота, які вони не реалізували. Це молодість, це досвід. І я казав хлопцям, що ця команда дуже багато создає моментів біля чужих воріт, але не може реалізувати всі. Якщо б вони реалізовували, то вони були б не на тому місці, якому вони знаходяться. Мені команда дуже подобається, дуже є гарні гравці, на яких слід приглядатися. Ключове в грі – це завжди зіграти ззаді на нуль, а в чужі ворота забити голи. Ну, слава Богу, що так, що в наші ворота не залетіло, а в чужі залетіло. І ну, ми дуже, дуже, дуже важливих три пункти.